Доброго дня! Мене звати Яна Кобець, я практикуючий психолог, а також спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. І в рамках нового курсу ми будемо говорити про природу різних станів та першої психологічної самодопомоги і допомоги тим, хто поруч. Звісно, завдяки активному використанню соцмереж ми вже знаємо дуже багато про різні способи психологічної самодопомоги. Проте лише знань, на жаль, недостатньо, щоб зберегти власне ментальне здоров'я та тих, хто біля нас. Надзвичайно важливою мовою є саме практика, тобто реальне виконання технік, які спрямовані на стабілізацію того чи іншого стану. І саме в нашому курсі ми будемо приділяти увагу не лише теоретичній частині, яка також важлива для розуміння процесів, але й практичній, що реально дасть помітні результати при напрацюванні. Для наочності можу привести приклад з тренажерним залом. Ми можемо розуміти, як працюють м'язи, знати, як технічно необхідно виконувати певні вправи, по скільки підходів, з якими інтервалами необхідно робити. Але якщо ми не потрапимо у спортзал і не почнемо там реально працювати, результатів, звісно, мати не будемо. А враховуючи реалії, в яких вже третій рік живе українське суспільство, турбота про психічне здоров'я стає архіважливою запорукою нашого виживання, нашої стійкості і нашої ефективності. Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про страх і про те, як з ним впоратись. Що ж взагалі таке страх? Страх – це життєво необхідна реакція людини на фізичну або психологічну загрозу. Тобто виникнення відчуття страху сигналізує нам про небезпеку і за лічені секунди мобілізує всі системи організму. Основною задачею страху є зберегти наше життя. Люди можуть боятися чогось інтуїтивно, інстинктивно, наприклад, висоти, глибини, або ж уже через наявний негативний досвід, тобто собак, гучних звуків. Деякі страхи можуть з часом переростати у фобії. Страхи також можуть бути суб'єктивними, це коли джерелом страху стають наші тривожні думки стосовно ймовірної загрози. Але й страх може бути об'єктивним, коли загроза реально існує. І сьогодні ми з вами маємо чимало причин відчувати страх об'єктивний як за власне життя, так і за здоров'я і життя наших рідних. Ми відчуваємо страх через ракетні обстріли, вибухи, боїмося втратити наших рідних, отримати поранення, втратити житло або ж вимушено покинути рідне місто через війну. І ці страхи є зрозумілими і природніми. Вони стимулюють нас швидко залишати небезпечні місця, дбати про безпеку наших рідних, приймати важливі рішення. Проте інколи страх, коли має таку вже високу інтенсивність, може знерухомлювати людину, або ж від такого постійного відчуття страху фонового людина з часом виснажується і просто перестає бачити загрозу там, де вже вона реально існує. Розпізнати страх легко. Ми відчуваємо напруження м'язів, обличчя, шиї, рук, ніг. Пришвидшується серцебиття, прискорюється дихання, стає більш поверхневим і знижується контроль над власною поведінкою. Чому? Тому що сильний страх, він спонукає людину до втечі, або може викликати зацепеніння, або ж навпаки агресивну поведінку. І при цьому людині важко себе контролювати або побачити, як вона може зреагувати, оскільки в такі моменти людина вона не усвідомлює чітко, що і чому робить, і що відбувається навколо. В момент сильної небезпеки контроль над ситуацією переходить до лімбічної системи, яка автоматично вмикає захисні реакції, бій, бежи, замри. А отже, активність префронтальної кори, та, яка відповідає за здатність аналізувати інформацію, мислити, вона пригнічується. І тобто нам вже складно в такі моменти критично мислити. Що ж робити? Коли небезпека вже минула, але відчуття страху залишається, необхідно. По-перше, стабілізувати дихання. Почніть дихати глибоко і рівно. Можливо, відчуєте, що є потреба робити більш інтенсивні видихи або ж е, такі більш е, гучні видихи для того, щоб зняти ось цю напругу швидше. Якщо біля вас людина, яка боїться, запропонуйте їй дихати в одному ритмі з вами. Цього можна досягти спочатку підстроївшись під дихання людини, а потім поступово сповільнюючи ритм, роблячи своє дихання більш глибоким з кожним вдихом. І, і таким чином ми синхронізуємо наше дихання і стабілізуємо людину. Також за згодою людини можна покласти її руку собі на зап'ястя, щоб вона відчула наш спокійний пульс. Це буде для неї сигналом: я зараз поруч, ти не одна, ти в безпеці. В стані страху краще не залишатися наодинці, звісно, і не залишати людину один на один з цими переживаннями. Також уникайте таких фраз, які знецінюють ваш стан. Наприклад, дурниця, це не варто боятися, або усе минеться. Краще уважно вислухати людину, проявити зацікавленість, розуміння, співчуття.
Або ж проговорити собі вголос: я зараз відчуваю страх через сильний вибух. Дійсно був гучний звук, і я дуже злякалася. Але зараз я в безпеці, мені нічого не загрожує. Я допоможу собі, і мій стан скоро стабілізується. Або ж говоримо людині, що я бачу, як сильно ти злякалася через цей вибух. Дійсно, це було дуже гучно, але я поруч. Ти в безпеці, я допоможу зараз тобі заспокоїтись. Після того, вже як дихання, пульс стабілізувались, можна зробити самому собі або ж людині, знову ж таки, за її згодою, легкий масаж найбільш напружених частин тіла. Зазвичай це плечі, руки. І це допоможе, по-перше, зафіксувати увагу на відчуттях в тілі, тобто заземлитися, повернутися в момент тут і зараз, і зняти м'язову напругу, яка концентрувалася в тілі. Далі можна запропонувати повільними ковтками попити води і випити самому, оскільки повільні ковтальні ось ці рефлекси, вони автоматично запускають парасимпатичний відділ нашої автономної нервової системи, що знижує інтенсивність страху. Згодом можна поговорити про страх і пропоную виконати наступну вправу. Можете виконати її зараз. Для цього необхідно зручно сісти, закрити очі і зробити кілька спокійних та глибоких вдихів та видихів. Уявіть перед собою монітор комп'ютера і спробуйте на ньому побачити ваш страх. Роздивіться його. На що схожий ваш страх? Якого він кольору? Яку має форму? Він рухається, чи, можливо, він статичний? Якщо рухається, то як саме? Тепер збільшіть свій страх на моніторах у розмірах, а потім зменшіть його. Видаліть його з екрану, а потім поверніть назад. Можете погратися ним, збільшити його на тридцять відсотків, потім зменшити на двадцять відсотків. Відчуйте, як ви керуєте своїм страхом. Прислухайтесь при цьому до своїх відчуттів в тілі. Знайдіть та опишіть протилежні страху відчуття в тілі. Що протилежне напрузі? Розслаблення. Знайдіть, де воно в вашому тілі. Що протилежне тривозі? Спокій. Знайдіть це відчуття у вашому тілі.
Відчуйте його. Як змінюється ваш стан, коли активізуєте ці протилежні відчуття страху? Побудьте в цьому стані. Стільки, скільки вам необхідно. Після цього можете зробити глибокий вдих, а на видосі повільно відкрити очі. Прислухайтесь уважно до себе. Як би вам зараз хотілося про себе подбати? Можливо, відчуєте якусь потребу. По можливості зробіть це для себе. Якщо ж ваш страх не сильний, але хронічний, і його джерелом є постійні такі нав'язливі тривожні думки, можна спробувати виконувати наступну вправу. Накресліть табличку з чотирьох стовпчиків. На першому стовпчику напишіть про свій страх. Що це за страх? В другому стовпчику запишіть, яка ймовірність того, що цей страх стане реальним у відсотковому відношенні. У третьому пропишіть, які є ще варіанти того, як ситуація може вирішитись ще іншими способами, і які вірогідність у відсотковому варіанті кожного із цих варіантів. І в останньому четвертому стовпчику запишіть, що ви все ж таки могли б зробити, можете зробити, якщо цей негативний сценарій, який вас лякає, все ж таки здійсниться. Пропишіть алгоритм своїх дій на цей випадок. Дана техніка допомагає розширити сприйняття ситуації, дозволяє побачити альтернативні варіанти, продумати алгоритм дій, що, звісно, знижує рівень невизначеності, тривожності і допомагає відчути певний контроль над ситуацією. І, звісно, дає можливість побачити інші конструктивні варіанти виходу. Якщо ж самостійно вам не вдається впоратись з страхом, обов'язково зверніться за допомогою до спеціаліста. Пам'ятайте, що зі страхом необхідно працювати, коли він заважає вам жити нормальним життям. Коли страх стоїть за нами, то він виконує роль захисника і дійсно буде вчасно оберігати нас від небезпеки. Але ж коли він постійно стоїть попереду нас, це стає перешкодою і заважає нам рухатись вперед. І отже нам доведеться сприймати взагалі світ і все, що в ньому відбувається, за спини власних страхів. Вже за тиждень ми з вами поговоримо про панічні атаки та як з ними справлятися. Бережіть себе і своєчасно проявляйте турботу про себе. До зустрічі вже через тиждень.